Друзі, повертаємось ми на другий поєдинок ігрового дня Golden Business League сезону двадцять три двадцять чотири. І у нас в блакитній формі будують свою атаку. І зараз можна пробивати, але йде передача на ближню стійку. І є у нас перший гол у матчі. Зараз не вдалося вийти з оборони в атаку Копі. Ще одна нагода у Крамера. І можна пробивати, що і робить. А зараз непоганий момент. Ну, але дуже швидко Крамер повертає свій м'яч. Зараз небезпечно. Близько чотирьох хвилин у нас залишається зіграти у першому таймі. Прийшла зараз передача. І зараз може бути небезпечно. Мигаль і знайшов для себе ударну позицію. Зараз ще один удар. Ми в цьому епізоді. Ну як тут залишають, продовжують атакувати блакитні. Вкидає той далеко вперед. Ну і останнім часом Копі навіть не вдається вийти на чужу частину поля. Створити якусь атаку, лише відбиваються. Тут Асатрян пройшов суперника, буде відкладений фол. Зараз момент. Дуже хороший. Діагональ непогана. М'яч зависає в повітрі. Тут Асатрян першим на м'ячі опинився, але блокує простріл суперника Олег Доморат. Ще один удар. Подача вперед. Копі потрібно захищатись. А зараз два в одного виходять гравці Копи. І потрібно цю перевагу реалізовувати. Є забитий м'яч. І зрівнює рахунок жовті. Два фоли за п'ять хвилин. Все ж таки трохи багато. А зараз гол прямим ударом. Дуже потужно. І знову Крамер попереду, досить швидко. Зараз помилка. Не порозумілись партнери. І перехоплення. І Копа зараз знову виходить в контратаку. Може бути небезпечно. Асатрян віддає передачу. І є ще один забитий м'яч. Хороша комбінація від Копи. Ось на контратаках вони.
Зараз передача по флангу пішла і вдалося. За десять хвилин, аби показати все, на що вони здатні, показати всю свою майстерність. Зараз дуже хороший момент. Тим часом Крамар все ще в атаці. І зараз удар. Але, можливо, якщо комусь вдасться забити, ми ще побачимо таку стратегію. Забиває зараз Крамар. Знову виходить вперед вже втретє у цьому поєдинку. Без порушення правил показує арбітр зіграно, хоча Таргонський апелював, що зачепили його. Асатрян пробиває і витягує. Непоганий момент. Зараз контратака від Крамара і можна забивати. І є гол. чотири два рахунок стає. Крамар показав, що також вміє забивати на контратаках. Удар близько. В атаці Копа невдала передача, ворота пусті, можна пробивати. Є удар, але невлучно. І є удар, і на цьому завершується наш поєдинок. Вольову перемогу здобуває Kramar L T D над Копою. А ми, друзі, зустрінемось на третьому поєдинку ігрового дня.